Соловієчку, пташку, пташку, та чи був же ти в нашім саду, та чи бачив ти, як нас сію?
У Нью-Йорку на Мангеттені відбувся український вуличний фестиваль, який традиційно проходить щороку навесні біля церкви Святого Юра. Вулична торгівля сувенірами, вишиванками, одягом з українською символікою, а також частування національними стравами поєднуються з виступами артистів.
Тут одна їжа.
Частина коштів, виручених з продажів на цьому фестивалі, піде на підтримку української армії, зокрема на закупівлю дронів, взуття та спорядження військовослужбовців.
Е, Кожного року третя, е, третя субота, неділя кожної, е, кожного травня стається отакий от е, класний фестиваль, на якому є багато людей, ну, українського всього. Е, Ми представляємо організацію Dignitas, е, неприбуткову п'ять oh one c three в Америці. Е, Ми є тут в Америці, є в Україні більше, у нас boots on the ground. І ми, наша ідея в тому, що Україна має воювати технологіями, а не тільки людьми. Це дійсно те, що може допомогти нам виграти війну цю. І е, одна із технологій, які ми просуваємо, це дрони. І все, що стосується дронових технологій, зв'язок е, і взагалі е, все, ще, все, що навколо дронів. Тому ми збираємо гроші на дрони е, всіми е, любими методами, які ми можемо в межах закону Америки.
А то нема де. Нема звідки взяти, вже що було роздали.
Відбувається неймовірне дійство, збіговисько українське щорічне, фестиваль Святого Юра. І ми намагаємось тут зібралися, щоб фандрайзити для, звичайно, для України все, що тільки можна. Продаємо. Всі знесли, особливо Союз Українок Америки, принесли дівчата все, що в кого вдома було потрібне, дороге, старе, нове, вишиванки, книжки. І продаємо, щоб збирати гроші і відправляти на Україну все необхідне.
Да, ну, я я не можу. Я ж кажу, ці вже кон...
Чим ми торгуємо? Футболки, вишиванки, брошки, хустини, сумочки.
Так, так. А це Іванка. Іванка це. О, привіт! Так. А тут ми пишемо листи до наших захисників, до військових. Ми пишемо побажання підтримки, пишемо побажання е, найшвидшої перемоги.
Все, молодець. Ти підписала?
Так, тримай пальчиком.
Тепер візьмемо цей інструмент, давай. Ту руку положимо сюди поки що, а цією рукою візьмеш той інструмент. Тримай його міцно і ти ставиш його так сюди. Тепер цю ручку знову пальчики можеш поставити ось так.
Небі є святі, ноги бачили цю землю, знають, вітер на свій шлях, саме тому і не даремно. Хай буде дуже страшно, там небі часом нелегко, та з тобою завжди будуть з неба слідувати предки.